День, дивіться, хотів би вам розказати за таку позицію, як половняковий алюміній. Тобто алюміній, який не чистий, а в ньому є залізо, яке, в принципі, достать дуже важко. Поняли? Тобто, ну, ось втулки, оці тормозні накладки. Те, що майже неможливо розібрати, або можливо розібрати, ну, великими средствами. Такий алюміній йде в пів ціни. Звичайно, відправляти його, по суті, невигодно, ну, для місцевих, хто привозить по місту, я думаю, це буде полезна інформація. Також в половняковий алюміній входять оці ось радіатори і ще ось така чудо штука, як у площадки нижні з радянських утюгів, тільки треба, бачите, тут виходить тен всередині, достати його неможливо, тобто воно йде як половняк. <clears throat> Також в половняк алюмінія йде оця ось штуковина. Бачите? Але ж якщо її розібрати, розрізати отак от і достати, то вийде електротехнічний алюміній. А якщо в такому вигляді, то йде як половняк звичайного алюмінія. Так що звертайте увагу, не спішіть, усе перевіряйте магнітом. Коли присилаєте посилочки, бажано, щоб воно було чистеньке. В принципі, до всіх, хто присилає, зауважень мінімум. Майже завжди матеріал ідеальний. Дякую вам за ваше відношення до роботи.